Так, всім доброго вечора, доброго дня, доброго ранку. Маємо таку посилку на розпаковці. То є, звісно, кава. І я вам в цій е, сьогодні розкажу, на що нам так багато кави. І ви собі захочете робити так само, сто процентів. Я просто переконаний. Ви, може, думаєте, що тут, я кажу багато, то, тобто тут є один кілограм або два кілограми. Але дивіться, дивіться уважно, скільки тут є кілограмів. Ой, яка посилка. А ну покажи сюди. Хочеться зануритися і нюхати <laughs> все. Це, я її, розумієш, виношу сьогодні з нової пошти і чую, як воно пахне класно, вже супер. А потім з багажника відкриваю, з багажника такий аромоксамит кавовий. Значить, дивіться. Розпаковочка кави. Я потім розкажу, на що нам так багато кави приїхало, що ми з нею робимо і чому ви захочете так само робити. І детальніше розкажу про цю чудесну каву і чому вона така чудесна, чому ми так вважаємо. А ви в коментарях пишіть, чи ви пробували таку і що ви про це думаєте. Давайте по кожній пачці пройдемося. Наприклад, перша, яка мені попалася, Ефіопія, Органік. Я можу сказати, що я таку не пробував, тому нічого не можу про неї сказати. Ну, кислинка, гірчинка, міцність, збалансовано все однаково, по три зернинки намальовано. Відставляємо її, я не пробував таку. Далі йде Мехіко Марагогіпе. <laughs> Вміє читати чи ні? Марагогіпе. Марагогіпе. О, оце така, як я люблю. Тут кислинка чотири, а решта по три. Це моє. Я таке люблю. Ну, я скажу, що я таку теж не пробував. Відставляємо її. То такі кави по двісті грам тут йдуть. До речі, оця в зернах вона. А це я взяв і відчуваю, що ця йде мелена. Тому що кава Doppio, як ви бачите, Doppio, це не просто назва напою, це назва компанії, яка оцю каву розсилає, присилає нам, щоб ми її пили, смачненько, обсмажує її. І, до речі, її ви замовляєте, наприклад, отаку, там якась там Індія, там Plantation А А. От. І ви її можете або дрібний помел, або середній помел, або грубий помел, от. І, або просто в зернах, так як ми собі замовляємо в зернах. Оця є мелена.
Ой, який аромат, зараз впаду.
<laughs> Клас, пахне, як я люблю це нюхати.
Впаду. Дуже. Угу.
Шикарно. Так що таку я теж не пив. А може й пив. До речі, в нас е, треба по коробочках, по таких пачечках порожніх подивитися, що ми пили, що ми не пили. Панама.
Тоже в зернах.
У нас там їх вже багато є, тих коробочок.
Угу.
А то що за кава? А, дріб кава, я зрозуміла.
Шість дрип е- кавових пакетів.
Угу.
Doppio. А, тут, мабуть, це однакові смаки чи різні, цікаво, не знаю. Далі йде Кенія. Тоже я бачу по тому, що я таку люблю, кислу каву. Потім йде Бразилія, теж мелена зараз. Ух ти. Танзанія. О, таку я пив каву. До речі, про цю, ну, я не знаю, я може помилюся, але перший ковток, коли я зробив, вона мені віддавала, знаєш чим?
Угу.
Пивом. Чого вона могла пивом віддавати? Тому що тут темні ягоди, спеції, лимон, чорний чай, не знаю. Ну, це просто моє, може, таке суб'єктивні мої рецептори так мені видали. Насправді, може, то й не так. Але дуже класно було. Це не то, що воно було якесь... Що за кава пивом чути? Це таке щось було. Переворот якийсь. <laughs> Було класно. Я вже не пам'ятаю, яку пив, яку не пив, але вона не просто, що це різні пакетики. Кожну, яку ми пробували пити, вона відрізняється якимось смаком. І дивіться, ви рахуєте, скільки я вже дістав пакетів? Я в кінці вам розкажу, на що нам так багато кави. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ятий дріб пакети. Знов Індія мелена. А оце, хто любить таке чорне обсмаження, таке темне обсмаження, тобто така вона більш гірка така. Ну, я таку не люблю. Тоже вона мелена, півкілограмова вже пішла. О, оцю я... А, це не ця. Бариста. Ну, це така вона, ми пробували, теж класна. Я думав, що це Yellow Bourbon. Просто по наклейці побачив, я люблю таку. Цього разу в цій коробці нема такої, але я вже кілька разів її замовляв. І вона дуже класно нам заходить з Іванкою. А це теж така сама чорна, темна, обсмаження темне, не, не середнє, а темне, тобто гірка, але в зернах.
Блек, так і пише, блек.
Попередня була така сама, але мелена, бо просто ви можете сказати, змілі, змеліть мені. І дивіться, отут така наклеєчка, хоч дрібний помол, хоч середній помол. Супер. А оця теж взагалі шикарна кава. Амато. Оцю я замовляв одного разу, ну, мені сподобалась вона дуже. Так як я люблю, щоб чуть-чуть кисліша була, оця мелена. Люкс. То що, розказати вам? Давай буду назад закидати, рахувати коробочки і розкажу. Дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І ізюминка на цьому кавовому торті чотирнадцять. Знаєте, на що нам стільки багато кави? Тому що, дивіться, ми любимо пити каву. Ну, часто її п'ємо, різну, регулюємо собі всякі смаки там. І пробували різні кави. І платиш за неї різні гроші. А оця кава, е, отака Doppio, ми зрозуміли, що це ціна, якість для нас є найкращою. Але не тому ми замовили цілий ящик кави, не тому. Там ще в них є така фішка на цьому сайті. До речі, я прикріплю сайт під відео, буде там, ви собі теж, якщо захочете, зможете заходити, замовляти таку просто смачнющу каву і пити її. Там така фішка, замовляєш на дві тисячі гривень і доставка безкоштовна. Ото ящик безкоштовна доставка. Але то не є все наше. Розказую вам, як ми робимо. Ми робимо з дру-, з друзями, наприклад, там нас збирається п'ять, шість, десять, як коли, чотири. І з-, да, створили собі в Viber чи в Телеграмі, створюєте групу, наприклад, в вашому селі.
Створили групу Viber чи в Телеграмі.
Знаєте там, що ваші там якісь там колеги люблять пити каву, ви їм кажете так і так, мов, ціна, якість, вообще бомба, в Україні не знайдеш, класно пахне, хоч помелена, хоч не помелена. Вибір величезний. І ми замовляємо разом на дві тисячі гривень і приходить безплатно нам. Того, що зайти в магазин і от купити якусь каву, ну там буде кава, буде, наприклад, не чорна упаковка, там класно зроблять упаковку, ну ти не знаєш, от в тому А Т Б я купляю каву, от таку ще не пробував, вона вроді би класна. Ну там нема от так, щоб я там прочитав, щоб я собі зрозумів, вона моя чи вона не моя кава. Там як лотерея ти купуєш.
Так.
Ти купив класну упаковку, кава хочеться, щоб чим поскоріше закінчилась.
Угу.
А це,
А це от ми знайшли свою каву.
да, оце наше, це провірене.
Для нас так.
Тим більше, що замовляли ще й сайтів з кавою, ну це не єдиний, звісно, сайт.
Але там і на, на порядок ціна більша.
Ні, дивися, кава тут є дешевша, є дорожча кава, от якась елітна. От ми на одному сайті там пробували таку дорогу каву. Але якщо тут порівняти дорогу каву з тою, ну, теж з дорогою, що ми там пробували, то буде різниця, наприклад, там, ну, сто гривень на пачці. Розумієте, просто ціна, якість, воно залежить від амбіцій тих, хто запаковує ту каву.
Так що ото таке. Просто створюєте групу в своєму селі, чи місті, чи будинку, чи в якійсь організації. І там небагато треба купити, кожний по кілограмові купить, там, чи по пів кілограма, чи по сімсот грам можна комбінувати. Наприклад, як я собі замовляю там пів кілограма такої якоїсь провіреної, от, чи кілограм, і двісті грам якоїсь новенької такої покушати. Там асортимент величезний. От, і ціна, якість, це дійсно, ну, ви самі відчуєте. І буде вам безкоштовна доставка. Раз в місяць, ну, нам на місяць приблизно йде один кілограм кави. Правда?
Да.
Так що це дійсно, що ми рекомендуємо, тому що ми то самі попробували і не хочемо нічого міняти. Doppio. Та я посилання прикріплю, заходьте.
Отут.
Ще пам'ятаю, як попереднього разу ми забирали, то казали, розкажіть про каву. Я обіцяв, що розкажу пізніше. Так от розказую от, і на прикладі показую, скільки нам приходить, якої, скільки, хто яку любить. От. Так, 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 так. Ну супер. Правда?